Невже це сталося? Призер Олімпійських ігор Тарас Шелестюк нарешті провів перший бій за 3 роки. Чи дався взнаки такий простій? Олександр Усик показує закулісся підготовки та каже, скільки ще боїв проведе перед завершенням спортивної кар'єри. Нам залишилося зовсім недовго стежити за нашим чемпіоном. І Тайсон Ф'юрі, який розчарував. Мало того, що приїхав на російський вечір боксу в Туреччину, так і ще й сам не проти поїхати в Росію. Що відбувається? Після включення Джейка Пола в топ-15 WBA до крузервейту було багато людей, які обурилися тим, що боксер-блогер дійшов так високо. Проти цього були як звичайні фани боксу, так і легенди, і чинні бійці. На думку багатьох, Джейк не заслужив 14-ї позиції, і WBA вже нібито готує перегляд своєї позиції. Тепер вони хочуть його викинути звідти. WBA – це, звісно, найбільше шапіто з усіх боксерських союзів, які я лише бачив. Причому в цьому випадку, у випадку Джейка Пола, вони помилилися двічі. Перший раз, коли включили його в рейтинг топ-15, а другий, коли поведуться на маси і візьмуть і виключать. Ну от згадайте, як 2 роки тому Френсіс Нганну отримав місце в топ-10 WBC після поразки в дебютному поєдинку. Рішення ідіотське. Не може людина з рекордом 0-1 бути в рейтингах. Але любитель грошенят Маурісіо від своєї позиції не відступив, хто б там що не казав. Йому треба піднімати ставки на бійця, щоб заробити більше на наступних боях. І він це робить. А в WBA стабільно все погано. Там регулярними чемпіонами, першими номерами рейтингів стають тіпи, які можуть там роками не боксувати. Або люди, які реально просто б'ють мішків, теж попадають у рейтинги. І їм, в принципі, окей. Тому мене не дивує, коли відбувається такий спершу випад в сторону медійки, в сторону Джейка Пола, а потім такі типа ні, ми дбаємо про репутацію. Бій Усик Дюбуа уже 19 липня, а ви не знаєте, де його подивитися? Підпишіться на мій телеграм-канал. Хочете подивитися його безкоштовно, але теж не знаєте як? Підпишіться на мій телеграм-канал. Хочете першими знати про всі новини, зважування Усика та Дюбуа, їхні битви поглядів та прес-конференції? Підпишіться на мій телеграм-канал Діденко про бокс. Посилання буде в описі, тому залітайте. Тарас Шелестюк може сміливо сказати:
Наконец-то я дождався, це капець.
Отже, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні, член тієї самої легендарної команди, востаннє бився ще в березні 22-го. Тоді Тарас вийшов на елімінатор WBA проти Габріеля Маестре, та бій закінчився нічиєю. Відтоді лише постійна підготовка, зірвані бої та купа перемовин. Але жодних поєдинків. Я порахував, що різниця між останнім і передостаннім боями Тараса Шелестюка склала 1213 днів. Але це сталося. Американський мішок Родрікус Лівсі таки дійшов до рингу, але надовго в ньому не затримався. Шелестюк нокаутував противника в другому раунді.
Відверто вам скажу, що рівень опозиції просто якийсь лівий тіп з вулиці. Але це не так важливо. Важливо те, що нарешті Тарас відбоксував. І до цієї величезної перерви він був бійцем рівня топ-15 за версією WBA. Так, тією самою, про яку я не дуже позитивно висловлююся. Менше з тим, він був на рівні топ-15 рейтингів, бодай за однією з версій, і це непогано. Я думаю, що зараз йому треба провести 2-3 проміжних поєдинки ще, і тоді, ймовірно, ми знову побачимо його десь на рівні рейтингів. Хоча, звісно, Тарасу вже 39, і ця пауза зламала багато планів. Зараз головне провести ще парочку боїв, нагадати собі, що таке ринг і цей мандраж перед виходом. Загадувати наперед і щось прогнозувати я не хочу. Лише побажаю Тарасу вийти на свій рівень. Мета є, і наш боєць продовжує до неї йти. Олександр Усик перебуває на фінальній стадії підготовки до бою за абсолюта проти Даніеля Дюбуа. Транслятор DAZN навідався до українця в розпалі кемпу та показав, що там відбувається. Помітно, що важливою фігурою в команді є польський тренер з фізпідготовки Якуб Чицький. Він одночасно готує і Усика, і Даніеля Лапіна, який регулярно виступає в андеркардах. Боксери кажуть, що Якуб спокійний, але має божевільні мізки. Вправи на кардіо від Сашка та зміцнення спини. Проти британського кабанчика все це має знадобитися. Також на тренування пустили синів боксера Кирила та Михайла. Хлопці займаються дзюдо, тож у ринзі вони боролися. Батя каже старшому, щоб той боровся не силою, а технікою. Цікаво, що закінчився тренувальний день походом у комп'ютерний клуб всієї команди, де вони зашпілили в КС. Сам Олександр зізнається, що любить грати за терористів. В цілому класний репортаж від DAZN. Раджу знайти в Ютубі і глянути його повністю. А також раніше боксер дав інтерв'ю екс-чемпіону світу Карлу Фремптону і розказав, скільки ще збирається боксувати. Я боксую, тому що Бог дає мені можливість. Я беру її. Моя ціль втретє стати абсолютним чемпіоном. Я люблю бокс. Я люблю тренування, я люблю важкі тренування. У мене лишилося два поєдинки. З Дюбуа і хто буде далі, не знаю. Я поговорю ще після цього бою. Це моє життя. Моя слабкість. Я люблю людей. Я люблю своїх суперників. Єдиний мій опонент, якого я не люблю, це Марко Хук. Це погана людина, так, бо він сказав погані слова про мою маму. Це погано, сам розумієш. Ну і не дарма Усик так добре свого часу насипав Марку Хуку. Тому що навіть в світі трештоку те, що робив Марко Хук, це, ну так, не дуже, м'яко кажучи. Тому мене не дивує така реакція Олександра Усика і те, що він каже, що одного опонента він запам'ятав як такого, якого він не любить. Ну а про два бої, які залишилися Усику, ну чути прикро, мені особисто як фанату боксу Олександра, тому що, ну, це епоха, це фантастика, все те, що ми бачили упродовж кар'єри Усика. Тому поки він іще при справі, кайфуємо від його боксу. Цікаво те, що от зараз він проводить бій проти Дюбуа і потім іще один.
Але який? Ходять чутки, що останній бій Олександра Усика реально наступного року може пройти проти Тайсона Ф'юрі. І я про це читав переважно негативні реакції на сайтах і у себе в телеграм-каналі. Люди переважно проти такого бою. І особисто мені цікаво спитати вас, ваше ставлення. Ви би хотіли побачити іще третій бій Усик Ф'юрі чи ні? Як ви вважаєте? От напишіть щиро в коментах. Я зараз скажу свою думку, але буде цікаво почитати і вашу. Отже, що я думаю про це? Якщо Усик перемагає Дюбуа, його рекорд стає 24-0. Бракує однієї перемоги до такої красивої напівмейвезерівської легендарної цифри, скажімо так. Усик перебуватиме в тому статусі, коли він підкорив у боксі все і кілька разів. Тобто виходити на останній бій він може взагалі на будь-який, він уже не сильно матиме значення. Якщо брати до уваги якусь справедливість, то, вочевидь, найбільше під цей критерій припадає Джозеф Паркер. Людина вже 2 роки є претендентом на пояс чемпіона світу WBO, перебив всіх, мені здається, от таких претендентських суперників і реально вже давно має виходити на чемпіонське протистояння. Але, ну, давайте подивимось на це з боку Олександра Усика. У тебе лишається один поєдинок. Ти хочеш його дати людині, яка просто по праву претендує на тебе, чи ти хочеш востаннє вийти на велике шоу, на велике прощання? От чого тобі більше хочеться? Дати хороший, цікавий бій класному претенденту за середній чек, чи дати іще одне велике шоу проти того самого суперника, який попив так багато крові, але дав тобі так багато спадщини, так багато статусу. От я особисто не є скептиком третього бою Усика та Ф'юрі, тому що це все ще найбільша вивіска в хевівейті. Усик Дюбуа, ну бій за абсолюта, да, але ж ну не те, ну будемо чесно казати. Дюбуа, Ф'юрі, ну трошки різні рівні. Усик проти умовного Паркера, не знаю, проти умовного Ітауми, проти Кабаєла. Ну все це класні хлопці, хороші бійці, але це не та вивіска, якою можна завершити помпезно. А от Усик Ф'юрі 3 – бій, в якому зі спортивної складової, як на мене, вже нічого не вирішується, тому що Усик двічі його переміг. Але це все ще фантастичне шоу. Це все ще нереальний хайп і найбільші гроші, які Усик тільки міг би отримати у своєму прощальному поєдинку. Тому з позиції Олександра Усика, якщо він вирішить іти саме на Ф'юрі на останній прощальний бій, ну, у мене негативу немає жодного. Я абсолютно розумію цю позицію. Абсолютно. Тому, власне, така моя думка. Ну, як я вже казав, напишіть у коментах, що думаєте про це саме ви. Але от до Ф'юрі з'являється все більше запитань. Минулого тижня він був на цьому шабаші Умара Кремльова в Стамбулі, де відбувався російський вечір боксу за російські бабки. І після цього вилізла заява самого Умара Кремльова. Ми хотіли би організувати для тебе професійний бій, прощальний поєдинок короля боксу. Один останній красивий бій, щоб попрощатися. Ти починав кар'єру з ІБА, тож маєш і завершити її в ІБА. Ми дуже хочемо привезти Тайсона до Москви. Назви тільки дату, і ми відправимо літак за тобою, за твоєю командою. Не хвилюйся, в Москві не ходять ведмеді, попри те, що кажуть. Тож бери родину і друзів.
Ну, здавалося би, просто чувака ненадовго випустили з дурки, і він дає всім інтерв'ю. Не варто сприймати це всерйоз. Ну так здавалося би, або хотілося би, щоб здавалося. Але ж Тайсон Ф'юрі і його команда теж підкріпили ці наміри. Я мав їхати туди ще 4 роки тому. Мріяв вийти на червону площу в хутрі, взимку зі снігом, перед тим як вирушити на цю вечірку в Нову Зеландію. Я зараз знімаюся в реаліті-шоу для Netflix. Було б чудово показати Росію на екранах у всьому світі. 500 мільйонів, мільярд глядачів – це гарно для відносин. Тож дайте нам пропозицію, поговоріть зі Спенсером. З огляду на те, що відбувається між Росією та Україною, бокс може дуже швидко об'єднати людей. Ну ви знаєте, я прямо от уявляю, як умовний Денис Берінчик, дім якого з 14-го року в окупації, буде дуже радіти таким миротворчим ініціативам, які мають зблизити Україну і Росію. Або, скажімо, Олександр Усик, дім якого опинився в окупації в 14-му році, і в 22-му році теж один із його будинків був захоплений росіянами на Київщині, де вони прийшли зі своїми миротворчими ініціативами. От я прямо уявляю, як люди, які, ну, все це бачили, переживали, от капець як будуть радіти тому, що є така цікава ініціатива провести якийсь там бокс за участю реально зірок спорту заради типу єднання Росії з Україною. Це фальш? Так, це абсолютний фальш. Просто видавання бажаного за дійсне і не більше того. Щодо Тайсона Ф'юрі зайду трошки здалеку. Коли я був молодим, зараз мені 26, тому я кажу, що я вже не дуже молодий, я був випускником історичного факультету КНУ Шевченка. Я навчався на істфаці, зокрема вивчав стародавню історію та середні віки. Римський історик Светоній описував життя правителів Риму, життя римських цезарів. Одним із таких був Веспасіан, людина, яка не була супер там моральна, але натомість у нього був досить таки високоморальний син. Веспасіан прославився, зокрема, тим, що наклав податок на громадські вбиральні. За похід до громадських вбиралень у стародавньому Римі ти мав заплатити там якусь копієчку, скажімо так. І син Веспасіана, імператора, цим обурився, сказавши батькові: «Батьку, ну як так? Невже так можна?» На що Веспасіан протягнув синові монету під ніс і сказав: «Ну як, пахне?» Син сказав: «Ні». Так і виникла фраза «гроші не пахнуть». А мені здається, що ця історія повторюється. Тайсон Ф'юрі також працює із гімном, тому що, як і в тій історії, гроші не пахнуть. Даруйте, що закінчуємо на такій гівняній ноті. Менше з тим, якщо з думкою ви згодні, вподобайте ролик просто зараз і підпишіться на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. З вами незмінно наша команда і, зокрема, я, Макс Діденко. Побачимося!